Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні приїхали на виставку неподалік Варшави. Будемо дивитися на автомобільчики. Ну, заодно вирішив також зазняти і показати вам. Купив отакий от білет ще раніше, десь порядка півтора місяця тому. Варшав Мотор Шоу. Білет єдиноразовий. Ну і 3 дня виставка триває. Я взяв на один день. Так що, друзі, пройдемося, подивимося, які автомобільчики вони тут повиставляли. Всім приємного перегляду, а ми погнали. Чути звуки автомобілів, вже десь на кульці видно ганяють. Навіть чесно не знаю, що тут сьогодні буде. Перший раз на такій виставці. Машин багато. Сьогодні якби другий день виставки виходить. Перший був вчора. Ну і завтра ще буде один. Ну, це припало на вихідних, сьогодні субота. Тому вирішив вибрати іменно суботу. Я думаю, що сьогодні має бути саме цікаво. Тут є різні сектора. Треба ще оприділитися, на який сектор я купив білет. Надіюся, розберусь зараз. Ну і покажу вам. Машинки, друзі, дивіться, які вже поїхала Альпіна. В общем, розібрався. Мені потрібно на другу сторону. Корпус F. Це корпус Е. Мені треба F. Тому йду далі. Дивіться, який апаратик. Grand Wagoneer. Серйозні у нього колесика стоять. Такий от салончик. Продається. Є телефон і пишено, що продається. 330 тисяч злотих, друзі. Ну і легендарний Honda Type R з кубками. Видно, він завойовував перемоги. Дивіться, які обвіси.
Ой, przepraszam. Легендарний мотор Honda K20. K20Z4 маркировочка. Дивіться, друзі, що придумали. Получається, автомобіль припідняли. Ззаді стоїть мотор з редуктором. Ну і люди сідають. І зараз буде цікаво. Інструктаж проводять. Проведуть інструктаж двоє людей. Розказують їм, що треба, ну, видно, накинути ремні, все таке. Пару питань і зараз будуть запускати. Як вам, друзі? Взагалі перевернули повністю. Ну от і все. Буквально 40 секунд і виходять.